Капає дощ. З даху капає.
Ой, весна, гей, красна, чи жонки тут красна, ой, весна, гей, красна, чи жонки тут красна, а я мати не ткала, пилипочку проспала, пилипочку проспала, під ліпучки таскала, пливе, пливе волокно, мати пливе волокно. Ой-ой-ой, весна, гей, красна, а що ж ти нам унесла? Я унесла, унесла три користі радості. Одна користь пастушок, друга користь ратаї, друга користь ратаї, третя користь бортничок. Пастух же не мокає, а ратай оре сокає, а ратай оре сокає, а коник творить токає. Ой-ой-ой, весна, гей, красна, що ти нам та унесла? Ой-ой-ой, весна, гей, красна, що ти нам та унесла? О!
Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. Дівчаточка, гороб'яточка, граймося, ходімо на травицю граймося.
Та виходьмо на травицю. Тихий час. Нема таких весняночок, як у нас.
А давайте гратися. А що будемо гратися?
Зайчики. А хто буде зайчиком?
Ставайте в коло, а я зараз сторічок. Станьмо в коло, раз, два, три. Першим зайцем будеш ти. Довгорукий гречку скік, просить заєць сірий біг.
Зайці всі
Крізь ліс, за кущами хитрий лис. Ой, на горі жито, жито, сидить зайчик. Він ніжками чеберяє, як той зайчик. Якби я такі мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто, просто сидить зайчик. Він ніжками чеберяє, як той зайчик. Якби я такі мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка, гречка, сидить зайчик. Він ніжками чеберяє, як той зайчик. Якби я такі мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Тепер я зайчик. Ні я, ні я, ні я.
Мир, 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 сир, варенички в маслі, петрушечки красі, поцілуймося.
Дощик,
Весняний дощик.
Ой, дощику, дощику, поливай, поливай, та й нас не минай.
Падай, падай, дощику, зварим тобі борщику, у дерев'янім горщику. Падай, падай, дощику, відром, відром, мідницею, над нашею пашницею.
Дощику, дощику, перестань, поїдемо на баштан, та вирвемо тиньку тобі половинку.
Вода, вода холодная, тече з мене, кругом мене, а з кого не стече, того сонце спече, а з кого не стече, того сонце спече.
Сонечко, сонечко, виглянь в віконечко, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочку граю, всіх вас веселяю.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, там дітки граються, тебе дожидаються, там дітки граються, тебе
Дожидаються. А ось і сонечко. Вона, напевно, почула наш голос.
А ходімо у ліс збирати квіти. Ходімо.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Прийди до нас, весно, із радістю, із великою до нас милістю, із житом зернистим, із пшеничкою золотою, із ячменем кучерявим, із вівсом вусатим, із просом, із гречкою.
Із калиною малиною, із чорною смородиною, із грушами, із яблуками, із усілякою садовиною, із квітами лазуровими, із травою муравою.
Дівчата, а давайте подоляночку співати, весну закликати. А ти, Вікторія, будеш подоляночкою.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, іди до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, іди до Дунаю, бери те, що з краю.
Спасибі тобі, Боже, що з зимою попрощались, що весни діждались. Поможи нам, Боже, в добрий час почати, весну закликати.
Прийди, прийди до нас, весно, принеси нам жита, принеси нам цвіту, ще рясних квіточок, щоб сплести віночок.
Несе, несе весна, везе красна, ясні дні, чисті дощі, зелені трави, красні квіточки нам на віночки.
Ой, весна, весна, днем красна, з чим ти, весно, до нас прийшла? Що ти, весно, нам принесла?
Я прийшла до вас з теплом і зеленим житечком. Ой, ходім, ходім, дівчатонька, на поле поляночку, будити гаївочку, співати весняночку.
Вербова дощечка, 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 по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, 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 як діброва палала, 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 де ж житом воду носила, носила, та й діброву гасила, гасила, гасила. Вербова я дощечка, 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 по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка.
А ще я принесла вам світле свято довгожданне, Воскресіння із давніх давен величаве.
Що ж то за свято?
Великдень! Великий день, великий день, весняне свято, радіють люди на землі.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі.
Веснянки діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Тому й прийшла до вас я не сама, а писанку з собою привела. Яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук, І чисте, маленький символ вашого життя.
Творіння Боже, омить, весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серце откровення, як Боже й людське, трепетне творіння.
Українська писанка проміниться життям, Великдень славить перед цілим світом, співзвучного весни серцебиття в ній оживають трави, птахи, квіти.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як мамусина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, мов сонце.
Де Великдень? Гей, дівчата, будем писанки писати. Писанок, крашаночок, напишемо аж сім коробочок.
А давайте будемо писати.
А чи знаєте, дівчата, що писанки розмальовували не просто візерунками, а в кожен символ наші предки вкладали певний зміст?
Знаємо, звичайно, знаємо. Мені мама розповідала.
А мене бабуся навчила, а я від тітки чула.
Ану, розкажіть, може, не всі знають?
Колесо – символ безперервного відродження життя.
Сонце – символ світла і життя. Хрест – символ всесвіту.
Дерево життя – символ природи.
Зоря – знак неба.
Ну а гілка – охорона проти хворіб. Риба – символ води.
А півень – охоронець добра.
І в нас на Україні найчастіше писанки розписували дівчата і молоді жінки. Кожне яйце вони купали у трав'яних фарбах, а потім їх розмальовували.
Виходить мама дивним писачком, по білому яйці воскові взори, мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі, і писанка оранжево горить у філіграннім сплеті ліній. То вже вона, як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця. Буяють буйно квіти у росі, олені бродять в вересневім сонці.
І стилізовані сплітаються сади у маєві гостин.